Чому ми вибрали бізнес білий? Тому що е, в кінці дев'яностих років ми зрозуміли, що ми хочемо збудувати системну компанію.
Чому я займаюся, власне, чесним, білим, прозорим бізнесом? Тому що сильна країна – це перш за все багата країна. А багатою країною робить її бюджет. Бюджет наповнює бізнес.
Досвід європейський, досвід польський ми будемо переносити на наш, на наш український масив.
Таким чином, якщо ти хочеш збудувати великий системний бізнес, ще раз підкреслюю, мені здається, треба якраз мислити такими категоріями, що треба вибілюватись, тому що цей якраз бізнес має перспективу росту.
Поэтому я считаю, пока эти две самые крупные проблемы, то есть администрирование налога и использование уголовного производства против бизнеса, не будет решены, очень трудно будет говорить об изменении, улучшении бизнес-климата в Украине.
They need clean picture uh, of the enterprises they would want to invest into. So if you want to attract F D I, then you have to be clean, you have to be transparent, you have to be competitive. Thank you very much.